Нова покупка від магазину Алло. Саундбар від фірми Xiaomi. Подивимось, що це і з чим його їдять. Починаємо розпаковку. Дуже серйозне пакування, якщо бачите, який цікавий картон. Себто перевезення без будь-яких питань. Що є в самій коробці? Відкриваємо, дивимося. В коробці є у нас отакий пакетик. Запакований так, що не розпакуєш без, скажімо так, щоб надірвати або надрізати. Так, що ж у нас в цьому пакетикові? В цьому пакетикові ми бачимо з вами шнур для під'єднання, а також, а також, а також кріпежні, кріпіжні елементи для під'єднання до стіни. Від'єднаємо, йдемо далі. Так, це у нас кабель живлення двісті двадцять вольт. Поїхали далі. І тихесенько дістаємо саму чарівну коробочку, сам саундбар. Так, дивимось наступне. З цього боку він відкривається. Дизайн неймовірний. Прорезинені ніжки для тримання на столі, щоб він стояв рівнесенько собі. Дивимось далі. Що у нас є що? Під, під, хочу показати вам його трішечки в збільшеному варіанті, щоб ви оцінили, як він гарно виглядає. Так, дивіться, які воно акуратно, дизайнерськи зроблені щілинки, отвори. З цього боку дивимося, що. Так, треба трішечки підсвітити, щоб було видніше. Так. Бачите, як грає ця річ з цього боку? В світлі виграє. І тепер дивимося, що з іншого боку у нас. А з цього боку, як ви бачите, у нас пульт керування і вмикання. Е, зверху це вмикання. Так? Є контакт, пішли далі. А знизу ми об... Так, хочу, щоб було від... видніше. Так, зверху ви бачите, у нас вмикання. Знизу я підсвічую, це вибір а, під'єднання варіантів, плюс і мінус гучності. Поїхали далі.
З цього боку, що ми з вами бачимо? З цього боку ми бачимо а, під'єднання кабеля живлення, так? І під'єднання а, кабеля коаксильного, а це під'єднання, звичайно, ауксу. Е, себто варіантів під'єднання, як ви каж-, як ви бачите, безліч. І з кожним із них можна працювати. І ще один варіант під'єднання по Bluetooth, якщо не хочете е, заморочуватись з, з проводами для під'єднання звичайного. Ну що ж, через деякий час ми спробуємо цю чарівну річ. І тоді розповім, як це все працює і як це виглядає. З тих людей, яких я запитував, всім все сподобалося. А, дивіться, до речі, от і написано, які варіанти під'єднання. Є Bluetooth, є аудіо, є S P D I F і є оптичне, оптик, оптичне під'єднання. Ну, що ж, поїхали.